Ніхто не витримував.
Що, що ви там сказали?
Просто катив спокійненько. Пульс за сто вісімдесят. Марафонська підготовка. Що.
Єбой! Прикинь?
Де він там десь біжить?
А, а у Льохи брали інтерв'ю? Слона треба їсти по частинках. По кусочках. Жорстко. Це імба, це імба.
Організм вам дякую на цьому не скаже.
Ой-ой-ой-ой.
Та за цей рік це вже другий.
Сьогодні не мій день. Що?
Світло починає гаснути.
Нормально?
Біглось гарно.
Клас, клас, клас.
Почем рибка? Як біглось, да.
Живий, Діма, живий.
О, залізяка, бачиш?
Вітаю, вітаю, молодці.
Це залізяка. Там цікавіше. Найшвидший половинка за останні п'ять років.
Привіт. Е, так, роз... Дякую, Назар. Розкажи, будь ласка, що ви тут робите?
У нас сьогодні просто неймовірна локація, двоповерховий нітролаб. Це оновлена зона, яку ми вигадали в Україні. Це чисто український продукт. У нас є нижня локація, це експертна зона. Ми там можемо поговорити про кросівки, поміряти, побігати, заміряти стопи. В другому поверсі ми маємо зону релаксації від Black Roll, де можна полежати в лімфодренажних штанях, трошки розслабитися, прийти в себе. Є діджей. Приходьте, будь ласка, ми до першої години ну, чекаємо на вас. І підписуйтеся, і читайте Biganuti.
Оп-оп-оп-оп-оп. Цей контент треба зняти. Доброго ранку. Що трапилось?
А я зашвидко почав і швидко закінчив.
Все вже, типу, сход? Чи що?
Да, да.
Точно?
Так, так.
Чи може все ж таки ще можна продовжити?
Якось підберу момент і наступного разу нормально розподілю сили.
Огонь. Оп-оп-оп! Андрій, давай, давай, давай! Так, у нас яскравий представник міста Харкова Сергій. Сережа, привіт.
Привіт.
Е, розкажи, що ти сьогодні будеш тут робити? Взагалі, як тобі ці події, як, е, де ти знаходиш натхнення для того, щоб приїздити і брати участь в таких івентах?
По-перше, це все офігенно, охеренно, мені подобається. І, в принципі, всім людям подобається, тому що це такий момент, коли ти можеш переключитись морально, фізично з е, важких е, якихось моментів і просто кайфанути. Друге, я разом з Next Step, це е, реабілітаційний центр відновлення військових та Ebi Games. Ми зібрали мільйон гривень, і ви теж зібрали мільйон гривень. Просто бігали, і кожен кілометр вартував вам десять гривень. Ми зібрали цей мільйон, і сьогодні я маю на нагоду з нашими військовими, котрі проходять реабілітацію або пройшли, пройти милю незламності. Стосовно мотивації і всього іншого, ну, якщо не біг, то я взагалі не знаю, що.
О, покажи.
Що було?
Ну, з четвертого кілометра соло попрацював, ніхто не витримував. Як тренування збігав. Із п'ятдесяти, коротше.
Окей. Ну що, зустрічаємо Макса, да?
Щас, да.
Де він там десь біжить?
Він дуже біг з Ростікусом разом, коли я побачив.
Ти вже звик бігати на цій локації?
А, бля, у мене нові тапки, вони, коротше, дуже, дуже добре працюють на рівнині, коли ти біжиш по плоскочу і тримаєш темп, але було дуже багато поворотів, де ти зупинявся в ноль і потім важко розганяти, розталкуватись. Тому я думаю, секунд десять можна було скостити, якщо б бігли по рівному. То це типу ок, але повороти дуже зупиняють. На сто вісімдесят, де ти тупо в ноль зупинявся. Ой, чи ні? Біжать, раз. Давай, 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 давай! Да! Да! Вот! Одна дистанція.
Вроде бы тоже хороша.
Макс, ну що, я вітаю тебе, молодець. Розказуй, розказуй.
Жорстко, легенду дропнув. Класно, класно. Траса важка, але свіжо, біглось класно. Печень не схватило, все по плану. Я не бачив час, але це по особистому сто відсотків.
Огонь. Вітаю, молодець.
Дякую.
Що каже година?
По три тринадцять. Час сім п'ятдесят вісім. Єбой! Оце, ууу! Час сім п'ятдесят вісім. Прикинь? Оце імба, це імба. Це дуже класно.
Скинули полторы минуты.
Дві з половиною. Ой-ой-ой-ой.
Как же мы готовы, как же мы готовы.
Оце кайф, оце кайф. Все, а, а у Льохи брали інтерв'юшечку? Це молода легенда.
Тро- трошки, трошки.
По мастеру спорту планував бігти.
Сьогодні?
Да, да, да. В соло біг не хватило п'ятнадцять секунд.
Бачиш, він просто дуже сором'язливий, не говорить, що він по майстру пробіг.
Ні, ні, я не збігав. п'ятнадцять секунд, час п'ять тридцять.
Ні, це легенда, це легенда.
Поруч, поруч.
Ми дуже класно. Ой-ой-ой-ой, все.
Що, що ви там сказали?
Личник, персонал. Я люблю біг, люблю RunUkraine. Всіх люблю, хто бігає. Дякую всім, дякую. Бігайте, це круто.
Як біглось?
Супер, я не знаю, як сьогодні гарно біглося. Погодка, вообще я дуже задоволена. Чудовий біг. Дуже дякую.
Огонь. Вітаю, як пробігла по особистому чи ні?
Да, особисто.
Бо вже багато особистих рекордів сьогодні.
Да, за цей рік це вже другий. Перший був на половинці якості чемпіонату України. А оце перший раз зараз вісімнадцять поміняла, дуже рада. Слава Богу.
Привіт.
Привіт. Важкувато.
Чого?
Сьогодні не мій день. Але...
Не задоволений чи задоволений результатом?
Та ні, ну куди, один вісімнадцять.
Погано?
Важко.
Що, по особистому?
Сам зараз дев'ятнадцять. Давай, по, по Що? Тренер написав бігти. Перший початок три сорок п'ять. Я, як справжній примірний учень, побіг з групою три сорок, блядь. Нічого пострадав. Он майже замкнув цю групу. Година вісімнадцять п'ятдесят п'ять.
Але ніколи так не треба робити, правильно? Починати швидше.
Да, не треба. А то е, світло починає гаснути.
Важко.
Важко? Чого, чого не вистачало?
Перехворіла за тиждень до змагань. Хворіла, температура була. Плюс, напевно, отравилась, бо зранку дуже тошнило. Якось так буває.
Ну що, як? Нормально? Ну що, розказуй. Що цього разу?
Ні, все добре.
І, і, ідем далі, ідем далі, проходь, проходь.
Біглось гарно. Даже думав, прибавлю на третьому колі.
І що, вийшло? Що завадило?
Нічого. Я думаю, пробіг на максимум.
Задоволений результатом?
Ну, да. Типа покращив. З минулого року на сім хвилин.
Огонь.
Але все одно планував пробігти краще. Важко. По гарміну три п'ятдесят дев'ять.
Як тобі біглось, як це, це друга дистанція за один день?
Ну, до речі, чудово, мені зробили хорош, хороший запас після полумарафона на особистий рекорд на час п'ятнадцять п'ятдесят. Просто катив спокійненько собі, закінчив пробіжку. Я скажу, що все одно важко, пульс за сто вісімдесят, е, але терпімо.
Вже в спокійному темпі. Прикольно.
Марафонська підготовка, що.
Огонь. Який, коли марафон біжиш?
Восени. Київський, да, да.
Київський марафон? На який результат плануєш?
На два сорок вісім.
Це особистий?
Ну, плюс-мінус, там просто залежить від траси. Сам розумієш, в Києві траса не, не, не така, що прям швидка.
Ну да.
Але дуже цікаво. Хороша організація, все подобається. Траса трошки важкувата з поворотами, але в цілому все бомба.
Супер! Кайфанув. Реально. Найшвидший половинка за останні п'ять років. Клас, клас, клас.
Огонь! Як бігло?
Зазняти, який я здоровий, да.
Як, як біглось, да. Огонь.
Живий, Діма, живий.
Як біг? Як, як траса?
Дякую. Нормальна траса. Дві треті біга, потім не міг.
Розкажіть секрет вашого е, здорового способу життя.
Слона треба їсти по частинках, по кусочках.
Вітаю, вітаю.
Продовжуємо готуватися до повного триатлону. Там цікавіше.
Дуже класно, що дівчата і хлопці з дикої гонки підтримували. Вони прям там в лісі так надавали, <laughs> прям вилітали звідти.
Як пробіг?
Хотілося б краще, поставив персональний рекорд. Година двадцять шість шістнадцять. Хотів трошки швидше, але, але вийшло як вийшло.
Як траса?
Підтримка всюди, на всій трасі була. Адідаси вообще молодці, такі клас. А, хтось грам на Волинці навіть прийшов.